Усім привіт, друзі! З вами КіноМозок. Навряд чи я вас зараз здивую, якщо скажу, що росіяни крадуть усе, що погано лежить, починаючи від собачої будки до нашої перлини Крим. Так от, ці виродки вкрали ще й нашу українську мавку, мультфільм виробництва Анімагра за мотивами віршованої п'єси Лесі Українки. Хто саме і нахіба це зробив, до чого тут Путлер і які це може мати наслідки, я розповім вам у цьому ролику, тож не перемикайтеся і починаємо!
Інформація про те, що росіяни зробили переклад мавки орківською мовою і виклали в мережу, така ж новина, як те, що вони почали проти нас війну. Тобто не новина зовсім. Станом на зараз українська мавка користується шаленим попитом за кордоном. Її побачили в США, Німеччині, Франції, Австралії і декількох інших країнах, що дозволило мультфільму при бюджеті приблизно в 4,5 мільйони доларів зібрати понад 15. Крім того, за словами режисерки Олександри Рубан, на Петрівці, що в місті Києві, навіть почали продавати диски з мультиком орківською мовою. Цікаво, диски взагалі ще хтось купує? Типу ж на дворі вже півроку як 2023. Але то таке. Так от, я і сам спробував придбати такий.
Суто в академічних цілях.
Але, на жаль, мої пошуки успіхом не завершилися.
А, вітаю, так. Я шукаю, може у вас є мавка?
Ні.
Немає.
Та нема мавки і не було.
Щоправда, спостерігати за реакцією реалізаторів дисків на ринку Петрівка на мій запит було доволі весело. Знаєте, в них робилися такі обличчя, ніби я з якоюсь перевіркою, і варто їм сказати, що диск у них є, як їх відразу ж на місці в'язатиме спецназ.
Хлопці, працюємо.
Що працюємо?
Та спокійно, спокійно, хлопці.
Треба поважніше відноситись до книжок. Пакуйте їх.
Не знайшовши у вільному продажу дисків, я звернувся до всесильного інтернету, який люб'язно надав мені орківський варіант мавки. Після чого мою психіку очікувало неабияке випробування. Дяка Богові, хоч оригінальну назву не змінили, на кшталт Машка, пісня з медведем або що. Але перш ніж продовжувати...
Попередження. Не повторюйте такі експерименти вдома. Автор каналу приніс свій слух в жертву заради розваги глядачів. Усе показане в цьому відео виконано за безпечних умов. Автор каналу турбується про вас і закликає утриматися від подібного заради збереження вашого психічного здоров'я. Пам'ятайте, кіно найкраще українською.
Найперше, на що варто звернути увагу, це те, що переклад робився з англійської версії, що була в прокаті в Австралії. І знаєте, в цьому навіть присутня певна логіка, бо якщо з англійської вони перекладають ще так-сяк, хто дивився мої відео про гріхи розперекладу, знає, про що я, то солов'їну вони б ні за що не подужали, бо ну клепки б не вистачило. Щоправда, після перегляду в мене, як не дивно, виникли питання саме до англійської версії Мавки, якої я до цього не бачив. Дивіться, в епізоді, коли Мавка та Лукаш танцюють на ярмарку, пісні, що співають люди, звучать українською, що цілком логічно. Але до того, коли вони ще були в лісі, був момент, коли на фоні грала пісня «Мова вітру» Артема Пивоварова та Христини Соловій. І от її вже переклали англійською.
Keep flying with me. My world, your world.
Але питання навіщо? Чому було теж не лишити її українською? Бо ж, як правило, саундтреки в кіно звучать мовою оригіналу, якщо тільки пісні не співають самі персонажі. І не подумайте, що це претензія, боже збав. Англійську версію принаймні зробили законно за всіма правилами. Якщо ж казати про, прости господи, орківську озвучку, то...
Це було як тортури.
Але чого ще можна було очікувати? По-перше, дубляжем там навіть не пахне, що в принципі очевидно, адже переклад тупо свинопіратський. Русняві перекладачі не те, що Лесю Українку не читали, вони навіть латиниці не розуміють. Просто аби щось по ходу картинки ляпнути, і це їхній піпл хаває наповну. По-друге, їм хліб до рота не клади, дай десь облажатися. Тож в певний момент шматок перекладу просто відсутній.
It's the best part of the best day of the year. Time to wake up the forest.
Тут, як на мене, можливі два варіанти. Або у тій викраденій копії була відсутня звукова доріжка, або ж вони подумали, що Мавка тут каже якісь віщі слова про нашу перемогу. А це пускати в ефір, ви що, не дай Боже. До речі, до цього ми ще повернемося, але трохи згодом. Ну і по-третє, оцей момент.
Дерек, подержи мою бумкалку. Дерек?
Так, в оригіналі брати Дурбелики теж вишуканим словниковим запасом не володіють, але такого слова навіть взагалі не існує. Я ще розумію пукалка чи стрілялка. Словом, з оригіналу зробили бездушну подібність копії. Але найголовніше питання – нахіба? Тут теж була б логіка, якби в передісторії до подій мультфільму вони вказали, мовляв, події відбуваються десь на території їхнього Мордору, і що, мовляв, Мавка – це їхня Машка і все таке. Але ж ні, там чітко сказано.
From time immemorial, the ancient Ukrainian forest has harbored amazing secrets and mysteries.
С незапамятных времен старинный украинский лес хранил в себе необычайные тайны и загадки.
Я розумію, навіщо вони незаконно крутять голлівудські фільми, бо ж їм треба чимось заповнювати свої свинотеатри. Але нащо їм дивитися український мультик про Україну, яку вони ненавидять? Це, знаєте, схоже на якусь особливу форму мазохізму.
Я наче торкаюсь оголеного дроту. Хоча мені це подобається.
Хоча, знаєте, один варіант в мене все ж таки є. Можливо, викрадення мавки було здійснено агентами ФСБ за особистою вказівкою Путлера, щоб тупо нас принизити. Знаєте, за принципом
Ваше место у параши.
Зверніть увагу, з чого починається мультфільм в орківській версії. А тепер подумайте, вам це нічого не нагадує? Там замість сухпайків теж лежать диски з нашою мавкою. Мені от цікаво, чи наважаться вони так само викрасти конотопську відьму, яка вже незабаром має з'явитися на наших кіноекранах. І якщо так, то як вони збираються обіграти оцей момент, де наша відьма безкоштовно роздаватиме їм квитки на Кобзона?
Скільки свято землю впало озерам жита.
Але, як то кажуть, немає лиха без добра, адже без наслідків це точно не обійдеться. І коли війна закінчиться нашою перемогою, а так воно і буде, наші герої влаштують їм показову екзекуцію. Ви лише уявіть, величезний екран зі звуком Dolby Surround, на якому йде Мавка, Конотопська відьма, Довбуш та інші наші фільми мовою оригіналу, і повна червона площа орків, у яких з вух кров фонтанує. Та це ж буде крутіше, ніж підрив Кремля у четвертій місії. Нам лише треба дочекатися цього дня, а до того всіма силами допомагати нашим героям його наближати.
Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобалося це відео. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про викрадення нашої мавки. Підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропускати. А якщо маєте можливість і бажання підтримати його розвиток, можете задонатити за QR-кодом або за посиланням, яке буде в описі цього відео.